Роль волонтерів у сьогоднішній війні, яка триває на сході України, є дуже вагомою. Забезпечення військовослужбовців амуніцією, продуктами харчування, медикаментами взяли на себе небайдужі громадяни, які від початку збройного протистояння і до сьогодні організовано допомагають нашим воякам.
І людина собі вже звертаючись до... Ми закуповуємо такі об'єкти. Вони досить непогано тушують. Це шиють. В нас є напрямки. Наприклад, одні координатори в нас займаються волонтерами, інші домовленостями по супермаркетах, гіпермаркетах, які збирають продукти харчування. Так само в нас є напрямок аптеки, коли волонтери збирають в аптеках медичні препарати, які потрібні бійцям. Потім це все знаходиться, точніше не знаходиться, а перевозиться на склади.
За словами координаторів, на стадії доукомплектування перебуває медичний батальйон, який після повного сформування виконуватиме завдання за призначенням у зоні АТО.
У нас вже є автомобільний ресурс, у нас вже є декілька, скажімо, хірургів, лікарів, які готові їхати. Є вже частина підготовлена медикаментів, на іменно хоча б базових медикаментів, там перев'язочних, хірургічних інструментів. В одній із машин має бути створена така мобільна хірургічна, скажімо так, автомобіль, в якому можна практично робити буде операцію в випадку якоїсь, ну, нестандартної ситуації.
Волонтери зауважили, що більшість людей живе власними проблемами та турботами. Начебто не йде війна, не гинуть наші хлопці, не руйнують наші міста і села. Проте конфлікт триває, і наші захисники надалі потребують амуніції, теплих речей, обігрівачів, ліків, зокрема антисептиків, кровоспинних, протизапальних препаратів.
Була хвиля, коли люди старались максимально допомагати, залучати, скажімо так, свої фінансові ресурси для закупівлі. Ця хвиля пройшла, а солдатів менше не стало. Їх постійно кількість збільшується, зараз починається четверта хвиля мобілізації і, відповідно, залучать людей, які не мають нічого. Прошу всіх громадян, всіх, хто мене зараз побачив, всіх, хто чув цей репортаж, щоб вони долучались до підтримки насе-, до підтримки наших військових там. Тому що, повірте, якщо ми перестанемо підтримувати нашу армію, і вона стане менш боєздатна, російська армія дійде сюди.
На прикладі таких людей ми повинні чітко зрозуміти, що війна на Сході стосується кожного з нас. Тому давайте разом допомагати тим, хто ціною власного життя захищає майбутнє наших дітей і нашої країни.